Пані та панове, <clears throat> що ж, у нас я трохи грязний, то таке. Вітаю всіх. У нас сьогодні гарна похожа днина, правда, трошки вітряно, але мікрофон є, тому думаю, що все буде окейчик. І чим ми займаємось? Тракторець працює. Про що це я? У нас зараз міжсезоння, роботи так як такої немає, і тому я вирішив провести ТО трактору. На даний момент там щось вже 186 мотогодин. Я собі запланував, що я буду по книжці в мене, по тій, що мені дали, пише, що треба проводити ТО кожних. Ну, там різні є ТО, звісно, але наразі в нас йде заміна масла в двигуні, заміна фільтра масляного, і я буду міняти і паливний фільтр кожних 200 мотогодин. А в коробці, ну, прийде час міняти в коробці, тоді вже і будемо про це говорити. Що ж, на даному етапі я закупився маслами і фільтрами. Фільтр масляний бачив Сергія, тому знаю, що він підійде. І я собі взяв таких зразу два. Ось вони. 428 гривень. І моторна олива, як бачите, вирішив взяти тепер ось таку фірму. Та як почав розбиратися, читати і в тих їхніх класифікаціях для важких робіт і так далі, сільгосптехніки. Ну, вирішив собі взяти ось таке. Воно є середнього, напевно, сегменту, не надто дешеве, не надто дороге. Як бачите, за 20 літрів 3148 гривень. Якщо брати меншими об'ємами, це буде менше. Але дивлюся, так як у нас виходить працювати, то в принципі, я думаю, 20-літрової каністри не хватить. Це буде у нас на 3 заміни, получається 200, 400, 600. І плюс лишиться заливати в фільтр, повітряний фільтр масляного типу. Правильно? Правильно. От, тут 10 В40, напівсинтетична. Хто там захоче почитати, то можете читати, що до чого. Тут, бачите, пише API, acea і E7. Що важливо. Так.
Термін придатності пише, як бачите, до 12 місяця 29 року. І думаю, що до 29 року я однозначно проїду тих 600 км. О, 600 км, 600 мотогодин, оскільки, ну, самі розумієте, от другий сезон, перший сезон у нас не дуже було, а цей сезон прям набагато активніший і маємо те, що маємо. Вже майже 200 мотогодин. Знаю, що типа, трошки не дотягнув, але коли зараз почнеться сезон, міжсезоння я то робити не буду, бо на це все треба час. А хто, значить, там потім погода дозволить. Якби випав десь дощ в сезоні робочому, ну тоді ладно, тоді, знаєте, тоді все би було б окей. Поміняв би собі в гаражі та й все. Так, і далі в нас є ще отака штука. Паливний фільтр фірми Mann Filter WK 712/2. По ідеї, він нам має підійти. Ніде не бачу, щоб хтось ставив. Ну, можливо, хтось і ставив, але я особисто не бачив. Вирішив замість паливного фільтра не брати китайські фільтра. Думаю, можливо, ці будуть кращі. Хоча хто його знає. Попробую поставити ось такий. Він теж має допуски різних крутих фірм. Бачите. Deutz, Fendt, Liebherr, New Holland. Коротше, що тільки немає, тому думаю, що ті допуски, можливо, щось та й означають. Тут взяв фільтр цей тільки один по тій причині, що хто його знає, чи він підійде. І сьогодні в цьому відео вам якраз покажу. Тяженьке. Чи воно підійде, чи не підійде. Що, рухаємось до трактора і будемо то все потихеньку підготовлювати. Значить, як бачите, у нас 185,5 мотогодин. Я вже більш-менш все приготував. Температурка, скільки там була? 60 мало бути. Ну, от, 60 градусів. Чого я вважаю цілком достатньо. Приготував таку конструкцію, маю намір налити то масло назад в його рідну коробочку, але знизу поставив підставку таку від холодильничка, щоби все гарненько було і тут не порозливав, щоб мені не було на подвір'ї плям масла. Так. Ключик на 17.
Зірвали кришечку з заливної горловини, то вона отут. Ну, я принаймні сюди заливаю. А можна ще через клапанну кришку заливати, але так. То воно по-любому, що трошки хляпне, але це таке. От. Трошки хляпнуло. Бачите, масло вже таке добре темненьке. Ну, але, щоб, знаєте, було видно якийсь там блиск на ньому чи ще щось таке подібне, то я б не сказав. Ні на пробці не видно, ні так, як тече. Ну, блиск якийсь все рівно мусить бути, бо тому що, як не крути, воно працює, воно очищає. І це так має бути. Ну, ще би вітру не було, було би супер. Але нічого. На бетон не нахляпали і вже добре. Але чекай, о, то ще не кінець. Все ж таки треба буде придбати собі якусь лієчку з тонким закінченням. І щоб було доволі широка. О, вже і на бетон нахляпали з тими вітрами. Вітри скажені просто дують вже, напевно, з добрих 1,5 тижня. Так. Ну, як бачите, от, відкручується від руки, а не так, як перший раз китайці закрутили. Все ж таки з тим вітром я так, напевно, добре і нахляпаю. Ну, уви, вже що маємо, то маємо.
А як то не понасирати тут? А? Мус понасирати. Закінчимо перше з маслом, а тоді візьмемося до паливного фільтра і будемо проводити його заміну. Його треба буде акуратно відкручувати, надіюсь, він теж піде рукою. Бо по тій причині, що якщо цей, що я купив, мановський, не підійде, такого звичайного, це X, як там 0706 вроді, якщо не помиляюсь. Такого не маю, тому кажу, що треба буде акуратно його якось відкрутити. І все. А тоді будемо пробувати. Тут паливний кран перекриваємо, щоб потім вдруг не забути. Та й наразі все. Хай поки скапає. Зняв я ще ванну розширювального, цього, кажу, розширювального бачка, робота дається в знаки, повітряного фільтра, масляну ванну. І думаю, знімлю зразу от сам циклон повністю в зборі. Валентин недавно казав, що тут збирається пилюка. І він був правий. І що це означає? Що теж, мабуть, вартує переробляти на повітряний фільтр. Воно то вроді та, але там, коротше, треба нормальний сварочний апарат, такий, що може варити тонкий метал, напівавтомат якийсь. А я такого не маю. Я так не вмію варити. Ну, цей сезон я по-любому від'їжджу вже, як є. А так, думаю, може підглянути конструкцію, що була в Валентина на відео. Добре, що є такий Валентин, ні? І до когось, хто має напівавтомат, домовитись, щоб він таку конструкцію зварив.
Бо якось недобре, мабуть, стільки пилюки всередині. Ну, як є. Значить, за масляний фільтр. Минулого разу я казав, що я колись мав Жигуля і ніколи в нього не заливав масло. Ну, мене насварили старші дядьки в Ютубі, сказали, що то так не гоже, так неправильно, краще заливати, бо тому що воно зменшує ресурс самого двигуна на певну кількість кілометрів. Відповідно, о, полетіла тряпочка. Цей раз я вже маселко залив, гумку змастив. Так, лівою рукою незручно, але як є. Бачите, все чітко стає. Від руки затягнув і треба протерти. Воно все рівно з часом, скоріш за все, там буде така, знаєте, невеличка пляма, на яку, ну, масляна пляма, на яку налипла пилюка. Але це буквально один раз. Потім ти її щищаєш і все добре. Значить, Сергій сказав все правильно, як бачите, стоїть красиво, закрутився файно і чітко. Ну що ж, значить, у нас все стекло. Опа. Пробку нашу внизу ми закрутили, лійку поставили, будемо заливати. Круто, що в каністрі є друга пробка для повітряна. Так. Тільки треба час від часу дивитися, щоб ми не переборщили з рівнем, щоб потім не прийшлось зливати. Так.
Мабуть, між заливами треба час від часу чекати трохи, щоб все стекло. Ну, але поки що на щупі навіть нічого не видно. Тому лиємо ще трохи. Опа. Ні з того, ні всього. Вчасно зупинилися. Витягуємо наш щупчик. Бачите, якраз верхній рівень. Ну, я думаю, що трошки після заводки піде в систему. Тому якраз чітко. Якщо щось, потім ми трішки долиємо. Використовую таку от лієчку, яка що має ще такий патрубок накручений. Дуже кльово, бо тому що воно якраз сідає файно в ту різьбу, яка тут є. Тут воно на різьбі накручується так і все чітко. Значить, фільтр я вже налив масло. Я так розумію, що тут, бачите, пише oil level і полоска. Так і непонятно, зсередини немає ніяких відміток, але я так розумію, що це якраз от вище оцього горбика, так би мовити, не можна наливати. Ну, я і не наливав. Тут все повитирав файно, закрутив і, на моє велике-превелике щастя, він, ну, я вже зірвав його рукою, але він пішов від руки. Маселко вже поставив на зберігання, взяв тряпочку підставити, щоб там солярка не розтікалась хто зна куди на тракторці. І будемо зараз відкручувати наш фільтр. Я розумію, що воно не спасе, десь все рівно трохи потече, але нічого страшного. Ми це витримо.
Головне перед цими роботами не забути перекрити ось оцей кранік. Бо тоді, якщо його не перекрити, може бути зле. Значить, mann-фільтр. Всі діла. По висоті один в один. Кількість отворів тут набагато більше, але вони менші. Тут їх менше, але вони більші. Паливо переливаємо трішки розливаючи. Ну як так не розлити? То не можна, щоб не розлити. І тепер, виходить, пробуємо. Ага. Ну, візуально різьба вроді в них. Ну, не знаю, зараз гляну. Так. Це все максимально незручно робити одною рукою, ще й лівою. Так, давайте руку поміняємо. Ну, як ви могли бачити, вроді все чітко стало. Стало на своє місце. Тут ми все попротираємо.
Фух. Вроді як добре. Далі нам треба що? Нам треба відкрутити оцю верхню пробку і почати прокачувати оцією підкачкою. Оцією. Поки звідси зверху не польється. Значить, легенько попустили. До речі, що мене дуже харить якраз іменно в китайських <clears throat> тракториках. І, ну, я не мав досвіду з іншими, але я думаю, що в інших приблизно так само. Чим ми відкручували? 16. Головка на 16, і такого тут багато є. Це, до речі, напрягає. Краник відкрили. Буквально качнули зовсім чуть-чуть. Чуть-чуть зовсім вийшло повітря. А далі пішла солярка. Я думаю, можемо пробувати заводити диркала. Значить, вже вмостилися на тракторець. Як бачите, у нас все без змін. Пробуємо заводити. Вроді все завели, все нормально, ніде нічого не тече. Можемо вийти додатково подивитись. А саме найкраще зараз піти, поставити його десь на рівному місці на бетоні. І він трошки попрацює.
Після того виключити його, заглушити і дивитися час від часу, що з ним і як. Ближче до кінця дня його заженемо на місце в гараж. Але тут на бетоні буде гарно видно, що і де, чи немає ніяких підтікань. Бо так як у нас тут шутер, ну таке собі, знаєте. Ну, все рівно буде видно, звісно ж. Але це, до речі, така собі забавка. Думав я і дивився, і впевнено стверджую, що тут я буду такою заливати стяжку суцільну. Воно тут буде так під уклоном, так само, як і йдуть ці бетони. Ну, незручно з цим шутром, що капець. По-перше, наноситься купа сміття, якоїсь трави, і воно то все вимішується з шутром. Де-не-де починають проростати якісь травинки. І якось так. Що ж, друзі, наразі в нас перша частина ТО завершена, і я кажу перша, бо тому що до початку сезону ще треба буде подивитися ще раз до клапанів. Я один раз дивився, вам так і не показував. Треба буде глянути до клапанів і треба буде глянути ще раз до щеплення. Тому що на рахунок щеплення є у мене питання. У мене чомусь третя, четверта дуже-дуже часто включаються з хрустом. Не завжди, але так буває. Ну, треба буде ще раз до нього глянути. То не так довго, то там годинку-півтора, та й буде видно. Цей раз щеплення, напевно, вам не буду показувати, хіба що там щось виникне додаткове. А клапани покажу. Наразі бережіть себе і бувайте здорові!